Будемо раді, якщо залишите нам відгук.
Добре. Все, я дописала.
А могли б прочитати, будь ласка?
Так, звісно.
Приходила в магазин за плиткою. Все сподобалось. Дякую.
М, дякую. А можете, будь ласка, яскравіше?
Так, звісно. Ось слухайте.
Приходила в магазин BudHouse за великоформатною плиткою. Консультант допоміг вибрати дизайн. Все дуже сподобалось. Дякую.
М, чогось не вистачає. Можна більш детальніше?
Так, звичайно.
Одним сонячним днем я поверталась з роботи додому і раптом побачила будівельний магазин BudHouse. Він виглядав так привабливо, що я не змогла пройти повз нього і вирішила зайти. Після я опинилась ніби в тумані. Мене зустрів добрий та ввічливий консультант Вадим, який сказав.
Вас щось цікавить?
І в цей момент я усвідомила, що мені потрібна вона естетична, красива, бюджетна та неймовірна, з неповторним дизайном, в який я закохалась з першого погляду. Великоформатна плитка. Покупкою я залишилась задоволена, адже цей магазин і люди залишили неповторний слід в моєму житті. Я була в повному захваті, коли забирала цю прекрасну плитку додому. І тоді я вирішила, що буду повертатись сюди знову і знову.
Ну як вам?